Усім привіт підписникам і гостям! Рада вітати на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ по заробітку в інтернеті. Якраз сьогодні хочу познайомити вас з дуже цікавим додатком Yepp. Говорять, що платить, тому перевіримо це. Я за ним пару днів поспостерігала і хочу з вами ним поділитися. Обов'язково буде ще відео по ньому, де я покажу, як виводити і чи дійсно це так. Тому раджу підписатися на канал і включити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також мені буде дуже приємно, якщо ви оціните мою роботу підпискою і лайком. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Перш ніж перейдемо до огляду додатка, хочу показати вам інформацію про нього. Так як в мене Android, я заходжу в Play Market, саме там є цей додаточок. Відкриваємо сайт і читаємо, що ж розробники нам пропонують. Перекладаємо сторіночку. Yepp – це є додаток для створення мемів, де ви можете отримувати гроші за створення мемів і обмін ними з друзями. За що ж вони платять? Заробляйте до двох доларів за кожного реферала. Запрошуємо друзів, знайомих і получаємо за це прибуток. Заробляйте щодня нагороди. Заробляйте до десяти центів щодня, просто переглядаючи меми. Заробляйте до десяти центів щодня за кожного активного реферала. Також є ще дохід за створення мемів. Заробляйте до одного долара за кожні десять тисяч переглядів. Створіть меми та заробіть до тисячі доларів лише за один мем. Можна побачити, що оцінюють його на чотири і п'ять зірочки з п'яти можливих і закачали його вже більше одного мільйона. І це тільки в Play Market. Йдемо до огляду. Ось це є наш профіль. У мене є тут пару мемів. Дзвіночок то мені ставив лайки, скільки лайків. Це хто підписаний, це мої лайки, коментарів немає. Invite Friends – це є запрошені друзі, внизу є copy link, копіюємо свій лінк і даємо друзям. Щоб змінити свою аватарочку, є така шестеренка, Edit Profile. І тут ми прописуємо свій нік, можна поміняти, і картиночку. Нажимаємо Save. Yepp валюта – це є Yepp Coins. Щоб подивитися на свій баланс, нажимаємо ось цей жовтий з правої сторони. Це ми закриваємо і ще раз нажимаємо. І дивимося. Візит по моїх мемах нуль. Візит мною мені дало дуже мало за сьогодні. Реферали надивилися майже на один цент, і тут буде історія, скільки всього вам було зарахувань. Мінімальний вивід з Yepp десять доларів. Коли у нас буде Yepp Coins десять, можна виводити. Як я вже казала, про вивід я обов'язково ще зніму відео.
Як же додати мем? Нажимаємо на хрестик, беремо Gallery, любу картиночку, яку ви хочете виставити, чи відео, воно загружається. Ось така в мене є картиночка. Можемо додати текст. І все, і виставляємо Next для всіх юзерів. Вибираємо, на яку категорію, відео, Other, Memes і Animal. Це є реклама, закриваємо її. І все. Ось так ми загружаємо відео, картинки, меми в yepp. Дуже цікавий додаточок. Посилання на цей додаток я залишу під відео. Можете спробувати. Друзі, якщо хочете нормально заробляти, пропоную завітати до нас в нашу спільноту WestHub. У боті є безкоштовний міні-курс «Простий шлях у світ криптовалюти». Посилання на бота я залишу теж під відео і в закріплених повідомленнях. З міні-курсу ви дізнаєтесь, що ж таке блокчейн, простими словами, як безпечно користуватися криптовалютою, як заробляти без скамів. Проходіть міні-курс і отримуйте бонуси за виконання домашніх завдань, а також допомогу куратора. Це є не трейдинг і не біржа. Все доступно та просто. Навчання займе у вас всього-навсього три години, а може й менше, все залежить тільки від вас. Не втрачайте можливості навчатися та працювати навіть з дому і заробляти хороші гроші. До зустрічі у наступних відео.